Привіт, світ! Вітаю, Україна! З вами, як завжди, щиро ваш Дмитро Мурца, він же Дімастий Українець. Нещодавно я опублікував на своїй сторінці в TikTok відео з проханням допомогти зібрати кошти на реалізацію мрії хорошої дівчинки Мар'янки Мельничук. Ця красуня з дитинства практично не бачить. Маючи всього 5% зору з 200 можливих на два ока разом, Мар'янка мріє читати. Так, вам не причулось, вона дійсно мріє читати. І завдяки сучасним світовим технологіям це стало можливим. Адже для цього створений портативний пристрій, який має назву цифрова електронна лупа. Зараз я покажу, що воно таке. Опа! До речі, щойно буквально приїхало воно новою поштою. Зараз покажемо, що воно таке. Ось такий от. Воно в коробочці приїжджає цікаві. Ну, звісно, перед тим ще треба розкрити, так би мовити, такі козирки. Так. Ось і сам пристрій приїхав. Ось так. Це виглядає. Зараз ми його гарно відкриємо. Так. Значить, тут від самого, власне, магазину, я так розумію, квитанція або гарантійний талон. Ось і так виглядає сама електронна лупа. Коробайка її, будь ласка, коробочка така. Відкривається воно таким чином. Оп. Все. І ось так воно, бачите, теж захищено міцно, тобто при доставці воно, так би мовити, не травмується. Давайте, оп, забираємо ми верхній, власне, пластик. Так. Ось, будь ласка, сама лупа. І забираємо ще одну, скажімо, захисну лінію. Будь ласка, коробочка, яка це все. Шматка з мікрофібри. Інструкція з використання даним пристроєм в комплекті також.
Бачимо, до самої лупи є також шнурочок, який можна, навіть не те, що можна, а треба прикріпити, щоб було зручно використовувати саму лупу. Бачимо ми також шнур, який дозволяє підключати дану лупу до, я так розумію, до комп'ютера, чи знову ж таки, чи до телевізора, щоб переглядати зображення на ще більшому екрані. Будь ласка, підставка до самої лупи, блок живлення, ну і, власне, сам шнур, який заряджати. І що мені теж дуже класно подобається, сам, дивіться, чехольчик. Просто класно, красота. От. Давайте ми зараз перевіримо, що воно таке і з чим його їдять, як то кажуть. Зараз в руках в мене вже сам електронний пристрій, тобто ця цифрова електронна лупа. Спереду ви бачите, вона нагадує невеличкий смартфон. На задній панелі ми бачимо дві LED-лампи зверху і знизу. А також бачимо об'єктив, який має 32-кратний зум. Звісно, ми маємо також назву апарату, тобто фірма її. Так? Хочу сказати, що вже прикріпив шнурочок, котрий не дозволить пошкодитись лупі при випадковому випадінні з рук. Оп. Бачите, шнурочок повністю вдало, успішно виконує свою функцію. Як працює сам пристрій, я вже покажу детальніше, коли ми будемо в гостях в дівчинки, для якої він, власне, призначений. Ставте вподобаєчку, друзі. Добро будемо творити разом.